Наказую суворо дотримуватись заходів безпеки при виконанні службових обов'язків. Виконуємо очищ... обстеження е, ділянки е, місцевості внаслідок ворожого обстрілу, а саме крилата, крилата ракета, яка була збита, з якої е, відділились касетні елементи. От, ми займаємося наразі пошуком уламків і е, вибухонебезпечних предметів. Е, стосовно місцевого населення, по-перше, проводиться роз'яснювальна робота, як себе поводити, е, куди можна заходити, куди не можна заходити, де можна пересуватись, де не можна пересуватись. Звісно, проводиться роз'яснювальна робота згідно, е, як себе поводити при випадковому виявленні підозрілого предмету, куди і до кого звертатись. На конкретній місц... ділянці місцевості при виконанні наших робіт виставляється оточення, все промарковано відповідними знаками, промарковані заїзди, де небезпечна ділянка. Я працюю піротехніком з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був мій свідомий вибір піти служити піротехніком. По-перше, у мене інженерна освіта і, скажімо так, тягне постійно до техніки. А ми, зрозуміло, інженери в своєму роді і постійно працюємо в цьому напрямку. Це одне, а трохи вже пізніше, коли я почав служити, дізнався, що мій прадід був сапером в Другу світову війну. Це теж свого роду мотивація і надихає, скажімо так, вже династія. Повномасштабне вторгнення я зустрів вдома і е, позвонили знайомі, що е, бомблять. От. Е, не повірив. Напевно, як більшість наших громадян, я в це не повірив. Але півгодини, на протязі півгодини, зрозуміло, новини, радіо, соцмережі, все підтвердило. От. І, ну, з цим знанням перший час було важко. Потім все-таки, що називається, включились в роботу, от, і почали займатися своєю справою безпосередньо. Взагалі в роботі е, Постійно стикається з чимось новим. Це постійна необхідність вчитися. Вчитися е- і знов вчитися, е- і бажано не вчитися на своїх помилках. Е- найбільш важко було сприймати це м- розуміння, що моя родина тут і для них становить небезпека. Коли були попитки зайти з півночі, от, моя родина не виїжджала, от, моя родина була тут на місці. І для мене найважче було розуміти, що вони тут, от, і їм становить певна небезпека. Найважче це спілкуватися з місцевим населенням. Особливо з тими людьми, які пережили окупацію або повернулись додому після окупації. Тому що наша робота заключається не лише в очистці території, наша робота ще заключається в інформуванні населення, по роз'яснювальній роботі. І дуже багато розповідають, як вони втратили житло, як вони втратили своїх рідних, близьких, як їм доводилось виїжджати, як їм доводилось повертатись, як з ними поводились окупанти. Це, ну, важко сприймається. Він стався в Херсонській області, загинули мої колеги, загинув мій товариш. От. Це важка втрата для мене і для нашої служби в цілому, для родичів хлопців. Це було, скажімо так, ніхто цього не чекав. Ніхто перший, коли це сталося, ніхто в це не вірив. Хоча це сталося фактично на очах. Це фактично, ну, залишається зі мною постійно, де б я не був. Це для мене свого роду тригер. Це мені нагадує, що в певний час треба зупинитись, треба подумати і почати роботу знову. Ну, звісно ж, переживають за мене. От, а чим довше мене, мене нема, тим більше просять змінити діяльність, але, ну, поки триває війна, я розумію, що потрібен я, потрібні хлопці. Ну і, в принципі, це моя родина теж розуміє. Тому що, ну, дуже багато моїх і друзів знаходяться в силах оборони, і родичі мої теж. От, і, в принципі, ну, в мене досить велика сім'я. І всі це розуміють, і, ну, всі чекають перемогу.
Особисто для мене перемога – це м- збереження людських життів. Взагалі, як рятувальника, перше гасло – це збереження життя оточуючих і власне.